Доброго дня, колеги, шосте квітня, двадцять четвертий рік. Доба, навіть дещо більше після ночі морозної. У мене на ділянці була, були значення одна ціла сім десятих із знаком мінус, ну, мороз. Бачили, які я заходи вживав, дощування було, отам закрив зі сходу все, тому що я точно тепер знаю, що і цей захід був дуже важливий і дієвий. Ну і, власне, все збереглося до останнього пагану. Сьогодні якраз дивився відео е, ну, нашої палички-виручалочки Геннадія із приюта, Геннадія Григоровича Хлистуна. Він згадував, да, ми дійсно спілкувалися, запитував, чи мали місце ці заходи, ну і дієвість їх. Ну, бачимо, демонструю. Ну і зараз покажу, щоб вам було не так страшно, як реагує виноград на вимерзання. На перше і наступне вимерзання. Ну, наступного вимерзання у мене немає, я про нього розповім. Перше вимерзання відбулося двадцятого квітня. Мало місце. Ось воно. Отаке все. Оце все було перше вимерзання. Тепер дивіться, як реагує виноград. В деяких бруньках, ну, в більшості бруньок, появляється ще одна брунька. Дивіться, ще декілька бруньок появилося. Тут уже, ну, трохи швидше він вийшов, оця брунька. Тобто у вас буде подібна поведінка виноградних насаджень, які зазнали пошкоджень внаслідок вимерзання першого. Тобто з однорічної лози основна брунька, вона у вас розпустилася перша, пагони активно пішли в ріст, і ви їх підв'язали вже до другого дроту. І в такому стані у вас відбулося вимерзання. Потім у вас все скукожилося, висохло, і за два тижні у вас з'явиться отака тенденція на виноградові. І дуже важливо, щоб саме оця брунька наступного разу ще раз не вимерзла. Ну і власне, тут навіть є перевага, певна перевага, зараз я розповім, саме оцього позавчорашнього вимерзання, тому що наступні морози, які будуть там дев'ятого-десятого травня, для ваших кущів вже не страшні. Тому що ця брунька ще вона, е, спляча брунька, вона ще спить. Сигнал до її росту надійде пізніше. І ви таким чином оминете негативні наслідки наступного зниження температури. Воно буде набагато серйозніше. І коли у вас вже почне рухатися заміщуюча брунька, вже це десь буде двадцяте-двадцять п'яте числа травня, я не думаю, що вже буде мороз.
Ну от як себе реагує, не реагував на мороз кущ краще вкритий. От оцей весь ряд рітона, тільки в одному місці із східної сторони тут була відстань між шматками агроволокна досить тонкого. І вона застановила буквально, скільки тут, здається, три до трьох метрів. Я її з, з цього боку, із східного боку, я її прикрив просто теплою ковдрою з одного боку. Тобто з іншого боку було тонке агроволокно, і наскільки було дієвим саме наявність оцього теплого матеріалу, хоча б з одного боку. Ну, а з двох боків це взагалі у мене був з двох боків, ще двадцятого, то воно все збереглося. Ну, і позавчорашній мороз ніякого негативу не вніс, тому що дощування було і е, закрита, не, закрите надходження холодного повітря зі сходу. От. Так що саме така буде реакція вашого винограду, ви це побачите згодом, не втрачайте оптимізму. От. А якщо вже так трапиться, що вимерзне у вас вже не другий раз приріст, то кущ також буде відбивати, але вже буде відбивати з тих бруньок, які заховані глибоко у багаторічній деревині. Ось свій час, ще коли оця лоза була однорічною, пішли рух основних бруньок, вимерзання не відбулося. І оце все, що ми зараз спостерігаємо, відбувається зараз, да? Воно в той час, ну, воно кущам не було доцільним, і вони так і захо-, ну, залишилися в такому стані дуже сплячому. І через там два-три роки, по мірі того, як кущі набирали свій вік, ці бруньки залишилися отут. Але вже дещо глибоко, дещо здавлені, там, ну, одним словом. І механізм відновлення в них також може увімкнутися у разі ще одного пошкодження уже бруньок, які повторно відбили на однорічній деревині, то це все буде відбиватися на багаторічній деревині. І тут досить незручна ситуація буде, тому що воно буде відбивати зовсім не туди, куди потрібно, в різні боки, з різною інтенсивністю. Але ж рівно працювати прийдеться. Пускати на самотьок не можна буде. Кущі потрібно буде дуже вдумливо формувати за рахунок е, отих е, знову утворених пагонів із багаторічної деревини.
Приділяти е, таку увагу підсилену, розуміти, що потрібно для формування. Ну і таке інше. Звичайно, врожай буде менший. От навіть в такому стані врожай буде складати близько шістдесяти-п'ятдесяти відсотків. Це коли вимерзла основна брунька, але почала рости заміщуюча із однорічної лози. Тобто тої лози, яка виросла у минулому році. Ну, а в разі, не дай Бог, вимерзання вже от цього приросту, то саме е, те, що буде відбивати з багаторічної деревини, воно, воно буде в більшості неплодоздатне. Але е, приймати участь у житті куща прийдеться для формування його на наступний рік. Ну, здається, все. Ну, зараз ще покажу. Знов таки, я постійно підходжу до цього рубіна болгарського. Дивіться, як тільки себе веде, веде надійно оцей сорт. Він і тоді оминув, ну, в більшості випадків оминув той катаклізм двадцятого квітня. От, і зараз помалу-помалу, ось воно досить зручно виходить. Тобто зручно в обслуговуванні сорт винної направленості. Ну, все. Чекайте відновлення вегетації, воно настане. Перевага, що вам уже не потрібно буде перейматися наступними заморозками. Просто розслабтеся і чекайте відповідної реакції кущів. Але працювати з кущами потрібно буде, обробляти, поливати, ручні роботи. На самотьок ні в якому разі пускати виноградні насадження не можна. Як би вам прикладом зараз би не було, кущі відновляться і навіть принесуть вам задоволення у тому плані, що ви віднайшли додаткові резерви, ресурси, потратили на цей час і отримали результат. Все, дякую за увагу. До побачення.